Я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант, і сьогодні наше відео для тих, хто хотів би іммігрувати в Канаду через провінцію Онтаріо. Тобто в попередньому відео ми розповідали про програму категорію імміграції в провінцію Онтаріо для тих, в кого кваліфікована посада, точніше, в кого є запрошення на роботу від роботодавця на кваліфіковану посаду. А сьогодні я розповім про категорію імміграції для тих, в кого посада не кваліфікована, тобто в кого запрошення на роботу в провінцію Онтаріо від роботодавця на некваліфіковану посаду. І також сьогодні я хотіла би розповісти дуже цікаву таку новину для тих, хто працює в Канаді, в GTA, в Великому Торонто, нелегально і на будівництві. Ці люди можуть мати шанс емігрувати в Канаду. Тобто є така програма, в якій додали квоти на цей рік саме для тих будівельників, для тих, хто працює на будівництві нелегально в провінції Онтаріо, в GTA, в Великому Торонто. Про це я розкажу пізніше. Отже, почнемо з категорії імміграції в Онтаріо, яка називається Employer's Job Offer in Demand Skills, тобто люди з професією в попиті, люди з пропозицією роботи, яка є в попиті в провінції Онтаріо. Це стосується таких галузей, як сільське господарство, будівництво, вантажоперевезення та інші. Я надаю такі два списки професій, які знаходяться в попиті, і кожен з них має певну вимогу. Тобто перший список для тих, в кого є запрошення на роботу, і роботодавець знаходиться в будь-якому місті провінції Онтаріо. Тобто то не має значення. І цей список, тобто якщо ви маєте пропозицію роботи на повний робочий день, на постійну роботу з цього списку, то ви можете брати участь, якщо ви задовольняєте решті вимог. Другий список – це для тих, в кого професія обов'язково, тобто пропозиція роботи на цю професію обов'язково має знаходитись, роботодавець має знаходитись за межами Великого Торонто, за межами GTA. Стосовно вимог для участі для цієї програми для заявників. Перше, ви маєте показати наявність досвіду роботи щонайменше 9 місяців в провінції Онтаріо за останні 3 роки безпосередньо перед поданням вашої заяви. Це мається на увазі досвід роботи сукупний, тобто не обов'язково безперервний, але зібраний за останні 3 роки.
За фахом, який вказаний в запрошенні на роботу. Друга умова. Ви маєте показати освіту щонайменше середня школа. Якщо ви закінчили школи за кордоном, тобто не в Канаді, зрозуміло, що більшість буде закінчувати школу за кордоном, то ви маєте отримати такий сертифікат, який показує, що ваша освіта є еквівалентом канадській школі high school. Далі ви маєте скласти офіційні мовні тести з результатами, які показують, що ви володієте англійською або французькою на рівні щонайменше CLB 4. Як проходить імміграція через цю категорію? По-перше, ви подаєте таку заяву, що ви хотіли би брати участь в цій імміграції до уряду Онтаріо. Онтаріо вибирає або не вибирає вас, тобто провінція може надати вам запрошення подавати на імміграцію, а може і ні. Якщо вам надають запрошення подавати на імміграцію, то ви збираєте документи і подаєте вже офіційну заяву на імміграцію. Якщо ви задовольняєте всім вимогам, вони бачать, що у вас є підтвердження всього, що ви написали, і все нормально, то вам схвалюють такий, видають в сертифікат відбору провінції Онтаріо, з яким ви вже подаєте на імміграцію в Канаду. Тобто, незалежно від провінції, якщо ви іммігруєте через провінцію, через провінційну програму, вона завжди буде, ця імміграція, складатися з двох етапів. Перший – імміграція в провінцію, і другий – імміграція в Канаду на підставі сертифікату відбору цієї провінції. Отже, як уряд вирішує, кого вибирати, а кого ні? В уряду Онтаріо є така система балів, які вони надають, так як система Express Entry, якщо хто знає. В системі Express Entry ви отримуєте бали за кожний фактор, потім уряд проводить такі відбори і надає запрошення подавати на імміграцію. Так само призначає вам бали за певні фактори також і система імміграції провінції Онтаріо. І серед факторів, за які ви отримуєте бали для імміграції цієї провінції, це категорія вашої імміграції, тобто категорія вашої професії. Тобто в кожної професії є своя категорія. І ви можете отримати від 3 до 10 балів за категорію. Далі ваша заробітна плата, скільки ви отримаєте, і скільки написано в вашій пропозиції на роботу. Наприклад, за $40 на годину і вище ви отримаєте 10 балів. За $20 на годину ви одержите 5 балів. І за менше, ніж $20 на годину, якщо у вас написано в пропозиції на роботу, то ви взагалі не отримаєте за цей фактор бали. Далі, скільки ви працювали, якщо ви працювали в цій посаді, і Далі навіть від того, де вона знаходиться. Тобто 10 балів ви можете отримати за те, що пропозиція роботи є в північному Онтаріо. Тобто ви набираєте якусь сукупну кількість балів, і далі уряд або надає вам запрошення іммігрувати, або ні. Від роботодавця також є певні вимоги до бізнесу роботодавця. Він має знаходитись в цьому бізнесі не менше, ніж 3 роки. Він має задовольняти певним вимогам до його сукупного доходу. Наприклад, якщо він знаходиться в GTA, то він має показати, що в нього останній дохід за останній рік був $1 мільйон або вище, і що на нього працюють не менше 5 робітників, які мають статус в Канаді і працюють на payroll, тобто працюють як на зарплату. Якщо він знаходиться за межами GTA, Великого Торонто, то він має показати, що в нього щонайменше 500 тисяч доларів був дохід за останній рік, і що в нього працюють 3 або більше працівники на заробітній платі, і які мають статус в Канаді або постійного мешканця, або громадянина. І він також має довести, що ця посада є вкрай необхідною для його бізнесу. Незважаючи на те, що ця посада є в списку попитів в цій провінції, роботодавець все ж таки має довести також, що для його бізнесу вона також необхідна. І зараз я хотіла би розказати про програму, яка почала дію в 2019 році, але на цю програму було 20 січня цього року було надано додаткову квоту в 1000 людей для тих, хто працює нелегально в Канаді, і саме в GTA, Великому Торонто, і на будівництві. І ці люди, які в'їхали сюди законно, наприклад, вони їхали в гості, отримали візу або отримали дозвіл на перебування в Канаді, але залишилися тут незаконно, ну, тобто порушили правила перебування, але працювали 3 роки з 5 на будівництві. Тобто ті, які перебували тут 5 років, із них працювали 3 роки на будівництві, ці люди можуть мати шанс брати участь в програмі імміграції до Канади. Тобто Онтаріо визнає, що в них є нестача робочої сили будівельників саме в Великому Торонто, і вони вирішили, що ті люди, які працюють незаконно, тобто нелегально, неофіційно, вони вирішили надати їм можливість залишитися тут, тому що їм потрібні такі працівники. Таке зробили виключення. Серед інших вимог, тобто ви мали в'їхали 5 років або більше тому в Канаду, перебувати тут 5 років і 3 роки з яких ви мали пропрацювати на будівництві саме в Великому Торонто. Крім того, ви маєте мати якогось родича тут, там бабусю, дідуся, мати, батька, сестру та інших родичів або інших родичів, або мати тут дружину, подружжя або дітей в Канаді. І тоді ви можете, там ще є вимоги, але це головні вимоги, І якщо ви задовольняєте, ви можете мати шанс отримати постійне місце проживання в Канаді. Тут ця програма розроблена, і в ній беруть участь два департаменти. Перший – це трудовий такий конгрес і канадський, і він співпрацює з Міністерством імміграції. Вони разом працюють. Тобто трудовий конгрес спочатку визначає, чи ви підходите, і якщо ви підходите, задовольняєте вимогам, вони надають вам схвалення, з яким ви вже можете брати участь в імміграції в Канаду. Залишайтеся з нами на зв'язку, а якщо вас цікавить оформлення документів для провінційної програми або напряму для імміграції в Канаду, пишіть нам.